Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю
She's supposed to be exactly what they want her to be. So pretty in pink.
та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Вітаю, мене звати POSITIFF, а ка а Олексій Завгородній. Я починаючий сольний артист.
POSITIFF. Український музикант, продюсер, вокаліст та автор пісень. Всеукраїнську та міжнародну популярність здобув як соліст у культовому поп-гурті.
Ну почему переключиться совсем не могу? Просто тону, иду я ко дну, хочу лишь тебя я одну. Ты меня не тролль, ты меня не тролль, видишь, как любовь убивает боль.
Згодом артист став учасником чоловічого гурту.
И он глаза закрыл, себе все объяснив, снив, снив.
Ушел в отрыв.
POSITIFF – володар нагород за найкращу пісню та найкращий поп-гурт.
Наша мова – це музика. Тому дякуємо вам, що ви її підтримуєте. Дякуємо.
Взяв участь у зірковому танцювальному проєкті.
З початком повномасштабної війни співак повністю перейшов на українську.
Подарувати один одному сьогодні добро і любов. Слава Україні!
Взяв участь у десятках благодійних заходах.
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не правий ти?
Ми сьогодні робимо дуже кльове діло. А хто як не ми? Ми були дітьми колись, і тому зараз ми зробимо для них сюрприз. Я дивлюся на це і думаю, що... Щось плакати захотів. <clears throat> Що ти, що ти проживаєш життя не, ну, не просто. Це все не дарма і, і це тільки спонукає далі це все робити.
Співає в дуеті з українськими виконавцями пісні, які мають шалений успіх.
Ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
Та наразі збирає на позашляховики для зе ес у.
Дякую вам, хлопці. Слава Україні! Слава Україні!
Мої пацани.
Гучніше! Зе Се У! Україна! Зе Се У! Україна!
Я пам'ятаю ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого. Це була прем'єра фільму «Велика прогулянка». Це перше велике кіно для мене, українське, повномасштабне. Для мене це був такий крок вперед, як актора, тому що я за освітою актор. Ми догуляли автопаті, і на ранок у мене мав бути ефір на вашому телеканалі. Десь о третій, може, я, я пішов спати. І проспав усю тривогу і усі вибухи. І потім я прокинувся, взяв телефон в руки. І думаю, що чому стільки мені людей дзвонить? Я думаю, що я спізнююся на ранковий ефір. І, і потім я зрозумів, що ні, почалася війна. Я вийшов на парковку біля дому. Парковка, яка завжди заповнена, нікого вже не було, всі повиїжджали. І я думаю, боже, якась паніка. Я одразу подзвонив своїм хлопцям, які з чотирнадцятого року під Донецьком. І вони мене заспокоїли і сказали, щоб я записав відео. Заспокоїв всіх, ми, ми все знаємо, все звідки це таке, нічого страшного. Це паніка. І тому я прошу вас не панікувати. Наші захисники мені повідомили про те, що вони усе знають, що де буде і як, тому треба тримати спокій. Пацани всі готові вибивати ворога. Слава Україні!
Починаєш думати, що треба робити, щоб бути корисним. Зрозуміло, що ти артист, але куди податися? І тоді захотілося піти в тероборону, а що робити? Стоїмо в черзі, і мене впізнають там воєнком якийсь там місцевий. Він каже, що ти робиш? А, а що робити? Будемо допомагати. Він каже, ні, ні, твоя справа не тут. Коли пішов наступ на Київ, я зрозумів, що е, треба вести маму, треба вести сім'ю е, кудись подалі. Ми їдемо в Хмельницьку область. Одна маленька кафешка була, е, там наш друг працює, і він приймав туди всі сім'ї переселенців, дітей. І він каже, можете приїхати, будь ласка, і якось зробити якесь свято для дітей. Це були діти з Маріуполя, це були діти з Харкова, які бачили всю жесть. Було дуже складно, бо всі були морально травмовані. В перший раз ми вмикнули гучну музику, і діти лягли на, на, на підлогу. Коли я дивився на батьків, там статний такий мужик, який просто, ну, не розуміє, що йому робити. Він, він в сльозах, і його дитина не посміхалася. І коли ми приїхали, він побачив дійсно цю усмішку дитини. І я зрозумів, що це наша місія така буде там. Зараз це ми продовжуємо це робити, бо амбасадор дитинства вже більше п'ятнадцяти е, заходів ми зробили. По п'ять тисяч дітей ми приймали на, на кожному заході. Ми тут своїм зірковим десантом, як гості, знаходимося також у Кам'янці, тому ми вирішили, що ми будемо їх підбадьорювати максимально, як можемо. Зараз ми плануємо зробити якісь майстер-класи, зробити якісь activities для дітей, тому що все ж таки їх дух треба тримати позитивним. Я повернувся до Києва, тому що ми зрозуміли, що треба повертатися, треба працювати. Звісно, одразу ж ми погоджувалися на концерти для військових. Я б сказав, це як мамин сніданок, знаєш, ну, тобто нагодувати їх хорошими, теплими, прекрасними емоціями. Емоції, які їм недостатні, саме ми, артисти, їм і даємо їх. Це саме головне свято для них, коли хтось до них приїжджає. І те ж саме, що й для дітей. І коли вони їдуть кудись напередок, вони завжди згадують ці моменти. Слава нашим бійцям! Слава нашим героям! Слава Україні! З піснею «Спалахи» дуже смішна історія, тому що ем, ми писали пісню для одного військового. Він полюбляє шансон. Тобто це мала бути українська шансон-пісня. Ти пам'ятаєш, як під гітарку така, а були щасливі.
Я сидів, вигадував мелодії, ми наспівували під гармонію, яку ми написали. І потім мені чуваки повернулися, моя команда, і каже: слухай, давай, давай зробимо тобі цю пісню. Спалахи можна по-різному сприймати. Емоційні спалахи або спалахи справа зліва з, з камери, яка на дроні. І спалахи летіли і ноги, і руки. І... Ну, для мене спалахи – це більш емоційні речі. Скільки людей сходяться, ем, закохуються один в одного. Це все із-за того, що війна перевіряє нас на міцність.
Ти пам'ятаєш, як були щасливі, раділи сонцю так, і теплі зливі, вже потьмяніли фарби на світлині, то напевно марні поцілунки та обійми. Yeah. Прошу я don't call me, додаємо бренді колами, із випадковими ходимо завжди по колу ми. Uh. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Чому не правий? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Ха, yeah, окей, можна уявити лише no way. Цілий світ самотніх людей, Mayday, знов перетворився в мішень. Лишень хочу бути разом в цей день і серед ночі бачити її кохані очі в очах своїх. Повір мені, закінчаться війни і знову подарую поцілунки та обійми. Падали зліва, падали справа, падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Чому не правий? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми. Падали справа, не забули ми поцілунки та обійми.
Мій кум, який дуже кльовий хлопець, герой, і він пішов з першого дня. Він батько троїх дітей вже. Я дуже переживав за нього, тому з самого початку я такий, що тобі треба, що для твоєї бригади треба? Я хочу, щоб у тебе все було. У мене був набросок на диктофоні, і я там, і там була мелодія. Та-та-ра-та-ра-та-та-та-та. І я згадав історію свого кума Андрія, який приїхав до своєї жінки, яка народила йому дитину зараз, і він приїхав до неї, і вона не знала. Вона відкрила двері, і вона втомлена, бо він не дзвонив їй там десь три дні чи чотири. Вона просто не знала, що він, де він. Відкриває двері, і ось, і ось він. Там слова є такі, е, скільки ти ночей не спиш, чому мовчиш це я, іди я обійму. Такі прості слова, але воно зараз для кожної сім'ї військового, для, для кожної жінки це важливі слова. І ідея «я небо нахилю» – це щось неможливе, що всі наші хлопці роблять. Як вони виживають, які бої у них проходять. Вони дійсно нахиляють небо і розривають цю рашистську зорю, бо всі, всі жінки чекають своїх хлопців вдома.
Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Мені вже не боляче, та так буває. Тепер зменшився мій чек, та це не лякає я. Я обіцяв тобі, не буде сірих днів, і молоді серця не загубили ми. Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Я небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Нічні вокзали, чом ми не знали, що буде з нами, залишаємось крапками знову. Сумні новини, свайпиш світлини, а я краплина, що тече по твоїм тілі. Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю.
Небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Мені вже не боляче, так так буває. Скільки ж ти ночей без сну, чому мовчиш це я, іди я обійму.
Цінності змінилися у кожного з нас. Ти починаєш розуміти, для чого ти живеш, хто дійсно важливий, наскільки зблизилися ми з мамою. Вона тут, поруч, ти розумієш, що вона в безпеці, вона з тобою. Ми знаємо, що ми всі, коли там вже дорослі, ну, інше спілкування. А для мене мама герой.
Мам, то ти що, москалів ріжеш? Що ти в такому этом?
Москалів ріжу, да. Москалів на шматочки такі маленькі.
А що це буде?
Компот буде.
М.
Пирожки, да.
Зараз зовсім інше спілкування з нею. Воно кожен день і, і така підтримка максимальна. До цього я ніколи не, не цінував, так як зараз. І я хочу, щоб, щоб кожен день всі ми дзвонили всім нашим рідним, всім нашим е, військовим, які, які, які там, підтримували один одного. І тоді ми, ми виростемо це велике дерево під назвою Україна.
Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.